Продається будинок в місті Чигирин, Чернече. Будинок цегляний, перекритий плитами, дах шифер, не протікає. В будинку повністю замінена електропроводка, мідь 2,2 мм. Замінена каналізаційна система та система водопостачання на пластик. В будинку встановлено твердопаливний котел 21 кВт. Економний. Одного завантаження вистачає на 8-9 годин горіння. Димохід з нержавійки, утеплений сендвіч. Встановлено два водогрійних бойлери, електричний з сухим теном на 80 літрів і бойлер непрямого нагріву на 100 літрів. Встановлено лічильник на воду, проведений швидкісний інтернет. У дворі декілька господарських споруд, курник, свинарник з великою кліткою, дровник, два сараї та погріб. Загальна площа участку 15 соток. У дворі є садок, посаджені фруктові дерева, виноград, ліщина, малина, ожина та розбиті клумби. Будинок забезпечений на зиму дровами. Привезена машина піску та відсіву. Територія двору повністю огороджена. Реальному покупцеві торг. Загальна площа будинку 90 метрів квадратних. Кількість кімнат 6, площа ділянки 15 соток. Будинок цегляний, рік побудови та здачі 1990-2000 рік. Тип покрівлі шифер. Суміжний санвузол, твердопаливне опалення, житловий стан приміщень. Хазяї залишають меблі. Побутова техніка, плита, варильна панель, духова шафа. Мультимедіа Wi-Fi. Комфорт, ванна, огорожа, підсобні приміщення, сад, город. Комунікації, центральний водопровід, електрика, каналізація, септик, асфальтована дорога, ліс на відстані до 1 кілометра. Славетне і важливе для української історії місто Чигирин – козацька столиця часів Хмельницького. Для того, щоб доїхати до Чигирина, потрібно доїхати будь-яким транспортом до Черкас. В Черкасах з автостанції на перехресті вулиця Гоголя кожні півгодини відправляється маршрутка на Чигирин. Час в дорозі 40-60 хвилин. Місто розташоване на Придніпровській височині по обидва береги річки Тясмин.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.